У ніч проти двадцять шостого серпня сили протиповітряної оборони знешкодили сорок сім із п'ятдесяти дев'яти безпілотників, якими військо Р Ф атакувало Україну. Зафіксовано влучання дванадцяти Б П Л А на дев'яти локаціях. Про це повідомили повітряні сили Зе Ес У. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. На Запоріжжі через ворожі обстріли поранено людину. На Херсонщині унаслідок російських атак поранено чотирьох людей. Також постраждав поліцейський, підірвавшись на міні-пелюстці. Також унаслідок ворожої атаки є шестеро поранених на Донеччині і один загиблий.
Серед заходів, які відбуваються на відзначення Дня Незалежності України, у Чернівцях організували чуттєву зустріч із родинами відважних героїв, які віддали найцінніше – життя за свободу та мир на українській землі. Родинам загиблих воїнів, які служили в складі вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади, вручили пам'ятні подарунки, які слугуватимуть своєрідним нагадуванням про неоціненний внесок кожного полеглого військовослужбовця задля існування і територіальної цілісності нашої держави.
Цей захід також мав на увазі привернути увагу до вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади, щоб можливо було задонатити, щоб люди побачили, що така бригада існує.
Віктор Кравцов додає, що бригада не є надто публічною та менш представлена в інформаційному просторі, як інші сильні бригади. Проте каже, що вісімдесят друга О Д Б Ш Р зробила не менший внесок у боротьбі проти російського ворога.
Бригада пройшла складний і успішний шлях від Запорізького напрямку до Вовчанська. Від Вовчанська ми перемістилися на Сумщину, брали Курщину. На Курщині ми зайшли найдальше, найглибше, шістдесят п'ять кілометрів у глибину. І також зараз воюємо на Донеччині, Краматорський і Добропільський напрямки.
Під час зустрічі родичі могли дізнатися більше про бригаду від моменту створення і до найяскравіших її сторінок, каже Віктор Кравцов.
Це для родин загиблих наших побратимів з нашої бригади. Робиться такий невеличкий екскурс історії бригади, як вона засновувалась, де вона брала участь, які там підрозділи воюють, яка дисциплінарна складова, як проводиться підготовка і так далі, тому подібне.
Позиція підрозділу – не забувати та підтримувати родини полеглих побратимів, додає Віктор Кравцов.
Також від командирів батальйонів та командира бригади особисто буде вручено подарунки. Подарунки сім'ям загиблих, і це також ми хочемо, щоб це привернуло увагу до Власне, штурмових військ і, власне, вісімдесят другої бригади, тому що вона з Буковини, з Чернівців.
Мати загиблого військовослужбовця Володимира Аронця з позивним Мерлін згадує сина із теплом та гордістю. Каже, що він хотів, аби Україна повернулася до звичного життя без окупанта на нашій землі, який відверто, без докорів сумління, продовжує цинічно нищити український народ.
У мене гордість дуже велика за сина, насправді, тому що він завжди якби підтримував всіх, незалежно від якої бригади, де хлопці воюють, він завжди співчував і всячески намагався, як кажуть, підтримати і брати участь в бойових діях, так як, ну, хотів, щоб була в нас незалежна Україна, захищав нашу країну, боровся всіма силами і віддав своє життя. Віддав своє життя за, за нашу неньку Україну.
Дружина полеглого воїна Ігоря Василенка з позивним «Баркас» згадує, що її чоловік був великодушною людиною і хорошим батьком для свого сина.
Це була прекрасна людина з великим добрим серцем. Людина, яка знала, вірніше не знала, те, що не знала, хотіла, вміла, робила, досягала. Це був прекрасний чоловік, гарний батько. двадцять місяців тому назад, двадцять, уже двадцятий місяць пішов, загинув в Запорізькому напрямку. Обіймав посаду мінометника в вісімдесят другій окремій десантно-штурмовій бригаді.
Як наголошують представники військового підрозділу, мета таких зустрічей – зібрати родини загиблих, продемонструвавши повагу подвигу полеглих та вдячність близьким героїв. А ще показати вісімдесят другу окрему десантно-штурмову Буковинську бригаду зсередини не тільки як військовий підрозділ, а як велику армійську родину, та висвітлити її здобутки та успіхи у Великій війні за незалежність України. Юлія Слободян, телеканал ТВА.
двадцять шостого серпня на Буковині попрощалися ще з одним військовослужбовцем, який став на захист України від російських окупантів. Із солдатом Олександром Мовчаном, воїном військової частини А сімдесят сорок один, попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. У Чернівцях унаслідок наїзду автомобіля загинув пішохід. Аварія трапилась вчора, двадцять п'ятого серпня, на вулиці Лесина в обласному центрі. Правоохоронці попередньо з'ясували, що двадцятирічний буковинець, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц», допустив наїзд на невідомого чоловіка віком приблизно шістдесяти-сімдесяти років. Унаслідок наїзду пішохід отримав тілесні ушкодження, несумісні з життям. Наразі буковинські поліцейські встановлюють особу загиблого та з'ясовують усі обставини Д Т П. Транспортний засіб вилучений, досудове розслідування триває.
Буковинець перевозив на вантажівці дерева хвойної породи без відповідних дозвільних документів. За цим фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Так, учора, двадцять п'ятого серпня, поліцейські зупинили для перевірки документів вантажний автомобіль КАМАЗ, за кермом якого перебував двадцятиоднорічний житель села Яблуниця. Під час огляду транспортного засобу поліцейські виявили лісодеревину хвойної породи у кількості чотирнадцяти колод. Дозвільних документів на перевезення дерев чоловік не мав. Транспортний засіб і вантаж вилучено. Досудове розслідування триває. Через вибух у Годилові горіла квартира. Так, двадцять п'ятого серпня на спецлінію сто один від очевидців надійшло повідомлення про вибух з подальшим горінням у квартирі на четвертому поверсі багатоповерхового будинку в селі Годилів Великокучурівської територіальної громади. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі сімдесят квадратних метрів, не давши полум'ю поширитись на сусідні квартири. Евакуйовано одну особу. Вогонь знищив склопакети, двері, житлові приміщення, меблі, речі домашнього вжитку та частково перекриття. Постраждалих та загиблих немає. Збитки та остаточні причини пожежі наразі встановлюють фахівці.
Вражаючі поєдинки, де кожен удар демонструє комбінацію сили, техніки, стратегічного мислення та швидкості реакції. Потужна енергетика, яка запалює серця уболівальників. У Чернівцях відбувся чемпіонат міста з боксу серед юніорів і юніорок до Дня Незалежності України на честь воїнів вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади. Понад сто учасників не лише з Буковини, але й з Івано-Франківщини зійшлися у видовищних двобоях за перемогу. Символізм змагань – це прагнення віддати шану захисникам, які щохвилини ризикують своїми життями на полі бою, аби наш народ жив у вільній та суверенній державі. Це справжня підтримка, яка надихає воїнів продовжувати свою відважну боротьбу.
Насамперед, це виховання як фізичне, так і моральне наших, нашого підростаючого покоління. Вони бачать і воїнів, які приходять, вони чують, їм приємно також виходити на ринг і здобувати перемоги на честь наших, наших Збройних сил. Тому це важлива ланка виховання патріотичного. Виховуємо в них дух воїна. Звичайно, ми удостоїмо честі наших захисників вітчизни. Без них ми не могли провести б ні один захід, тому більшість змагань ми присвячуємо нашим, нашим воїнам, нашим Збройним силам України.
Демонструючи силу духу, незламність і відважність, відкрили чемпіонат буковинські воїни, які зійшлися на рингу, аби показати юним спортсменам, що бокс залишається у серцях захисників і на полі бою з російськими окупантами. Учасник змагань військовослужбовець Віктор Керчу займається боксом ще з дитинства. Любов до нього прищепив батько. У дві тисячі двадцять першому році втілив у життя свою дитячу мрію і став на захист України. Втім, цей вид спорту не залишив, адже кожне тренування не лише стало звичкою, а й приносило задоволення, зізнається Віктор.
Дає можливість відволіктися трошки, якось, ну, Розслабитись трохи, ну, якби направити свою енергію в правильне русло, от, і трошки морально і духовно відпочити.
Тож виступ на відкритті чемпіонату – це хороша нагода для воїна продемонструвати власні сили на рингу.
Я давно не, не брав участь у змаганнях, це от за довгий час я вирішив відбоксувати. І, ну, приємно, звісно, що покликали, що є така можливість і що робляться такі турніри, змагання в честь воїнів.
Суперником Віктора Керчу на спортивній арені став командир роти вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади Ігор Сорока, який почав боксувати з дванадцяти років. З дві тисячі чотирнадцятого року пішов на військову службу, звідки звільнився у дві тисячі двадцять першому. Втім, у перший день повномасштабного вторгнення Росії знову повернувся боронити Україну від окупантів. Востаннє Ігор виходив на ринг професійно ще у дві тисячі вісімнадцятому році, тож цей бій вважає перевіркою своїх вмінь та можливостей.
Я як командир, я не сиджу на місці, я завжди з хлопцями, буває, виїжджаю до них, тобто треба якийсь адреналін. В цьому житті я вже думаю, що я завжди, ну, себе випробував вже повністю. Але, не знаю, якийсь інтерес, хочеться ще перевірити себе. Хоча на війні тренувань, на жаль, немає, але попробую на старому опиті.
Ігор Сорока вважає, що проводити такі змагання надзвичайно важливо, адже це дуже мотивує дітей займатися спортом, а спорт своєю чергою відіграє велику роль у військовій підготовці та на полі бою з реальним ворогом.
Я до себе в роту набираю виключно майже всіх спортсменів. Мені це треба, тому що спортсмени, вони воюють. Я скажу так, що набагато є різниця, вони мотивовані, вони виконують всі задачі, вони концентровані, дисципліновані. Тобто спорт дає дуже багато. Для хлопчика, якщо він буде займатися спортом, йому буде дуже легко по життю. Це я по собі можу сказати.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.